Всіх вітаю на каналі. З вами канадський Марк. І сьогодні я для вас маю дуже важливу інформацію. І я надіюся, що ця інформація допоможе. І також багато моїх знайомих, моїх товаришів, друзів, співробітників. Їм дуже цікаво читати коментарі від вас, українці, тому що що вони роблять? Вони просто перекладають автоматично. В Ютубі є така функція, якщо ви дивитесь, наприклад, з Канади, то у вас є функція, що можете прямо перекласти ваш коментар на англійську мову, і люди не то, що розуміють, що я говорю, а більше читають коментарі і знають більш-менш про яку тему і яку тему я піднімаю. Тому дуже буде цікаво їм почути від вас, українці, що ви думаєте, чи ви хочете, щоб ця війна вже завершилася, і як ви думаєте, вона дійсно завершиться, починаючи з наступного року. Сьогодні прекрасний день тут в Едмонтоні, в Канаді, як бачите, гарне сонечко, зима, але зовсім не є так холодно, як може бути. Тому це дуже хороший час вийти і познімати відеоролик, і зняти цей відеоролик іменно на дворі, коли все так гарно позаду мене. Знаєте, в нас дуже велика проблема серед нас, українців, що в нас немає цієї єдності. І дуже багато людей постійно пишуть, знаєте, різні коментарі, критику, хейт. І потім я себе, наприклад, запитую, для чого це все робити, навіщо це все робити? Треба підтримувати своє, особливо свою українську мову, підтримувати україномовні канали, не займатися, знаєте, різним таким самоїдством, тому що нас не є так багато і нема так багато цього всього, що просто можна було цим всім абсолютно нехтувати, так як, наприклад, є англомовних каналів повно, взагалі англомовної мови, що нема значення, чи там один чи два не зіпсують, як то кажуть, всю цю велику тарілку для когось іншого. Тому, друзі, не забувайте важливість підтримувати україномовний контент. Якщо вам дійсно не байдуже, натисніть зараз та залишіть подобайку і не забудьте підписатися або перевірити вашу підписку, бо дуже часто вона або не зареєстрована, або люди просто думають, що це не допомагає. Але це надихає блогерів продовжуватись, рухатись тільки вперед задля вас. Дуже багатьох українців почалася паніка, особливо тих, хто зараз є по програмі U4U в Сполучених Штатах Америки. Вони ще до сих пір переживають і не знають своє майбутнє, тому що Дональд Трамп не буде абсолютно тримати і роздавати там всі папери, щоб залишитися в Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп буде чистити Америку і очищати її, тому що там дуже багато зараз людей, і аж забагато, і Америці точно не потрібні люди. Америці потрібно зменшити людей в своїй країні, щоб не було проблем. А також багато українців переживають за те, що він прийшов до влади, що він віддасть Україну, можна сказати, на розтерзання Росії, і України не буде майбутнього і так далі. Але Трамп заявив не один раз, що його найбільша місія – це зупинити цю війну. І як він її зупинить, ніхто не знав, ніхто ще й до сих пір абсолютно не знає. Але він недавно заявив і дуже шокуючу таку заяву заявив. Він сказав Росії, що Росія повинна перестати і зупинити абсолютно всі дії проти України в Україні, те ж саме сказав Україні. І він сказав, що потрібно абсолютно зупинити цю війну. І якщо ця війна не зупиниться, то він погрозив абсолютно тим, що він взагалі Сполучені Штати Америки відійде від НАТО. Бо він сказав, який сенс Америці бути в НАТО, якщо Америка фактично захищає НАТО і платить Україні, видає повно грошей, підтримує всі ці країни, а інші країни не підтягуються достатньо, тому він вважає, що якщо вони хочуть, щоб Америка їх захищала, то вони повинні платити Америці, а не Америка повинна ще свої кошти і свої гроші використовувати на це все. І це дуже сильно створило таку, знаєте, дискусію в просторах інтернету, тому що запитали навіть Зеленського, як він до цього всього відноситься. І Зеленський сказав, що він нормально до цього відноситься, що Україна хоче, щоб ця війна завершилася, і він хоче робити все, щоб ця війна завершилася, але не в такому сенсі того слова, що Україна абсолютно буде програвати і не отримає нічого назад, і просто, можна так сказати, здасть абсолютно все. Те, що Україні потрібно піти на поступки, це точно, бо якщо Україна не піде ні на які поступки, то, на жаль, нічого доброго з того не вийде. Але то не то, що навіть Україна має вибір, тому що Україна залежить від Сполучених Штатів Америки. І Дональд Трамп сказав, що якщо не будуть слухати, не буде цих переговорів, не будуть йти за стіл за переговорів, сідати, що Україна, що Росія, то в Україні може бути початися велика проблема тим, що він просто буде зупиняти і зменшувати допомогу, підтримку. І Україна без Сполучених Штатів Америки просто не зможе продовжувати в тому самому дусі, що вона зараз продовжує і виборонює своє майбутнє та майбутнє для майбутніх молодих та маленьких українців та українок. Буквально 2 дні тому Дональд Трамп зустрівся з президентом Франції, з президентом України, і вони говорили, їх там багато питань запитували. Дональда Трампа запитали одне таке важливе питання. Чи він спілкувався з президентом Росії Путіном, і чи в нього була якась розмова, і взагалі, чи в нього є якийсь контакт. Він сказав, що він Путіна дуже добре знає, і він не буде розголошувати, чи він спілкувався, чи не спілкувався, бо він не хоче, щоб це пошкодило хоч якісь малесенькі можливості, щоб ця війна завершилась. Його запитали, чи для вас цей конфлікт важливий, чи найважливіша, можна сказати, проблема зараз при тому, коли ви прийдете до влади і отримаєте вже владу Сполучених Штатів Америки в свої руки. Дональд Трамп сказав, що так, це найважливіше, за що він зараз думає, і він вже над цим працює, і це вже показує, що він пробує себе підстроїти і все зробити так, щоб ця війна завершилася як поскоріше, коли він тільки отримує владу в свої руки. І що це означає для України? Ця війна повинна завершитися, тому що гинуть люди, це є біда, Україні багато є проблем, люди лягають спати, не знають, чи вони зранку встануть. І люди вже замучені. Саме головне, що українці вже замучені, і українці вже натерпілися аж забагато. І тому українці хочуть вже цього миру. І я надіюся, що цей мир прийде справедливо, так, щоб Росія забралася з України, І Україна могла продовжувати жити і будувати своє майбутнє. Але це все, що сталося, буде абсолютно нереально українцям забути. Дональд Трамп не один раз заявляв, що буде третя світова війна, і якщо не буде нічого вирішено з конфліктом, який відбувається зараз в Україні, і не так як конфліктом, я хочу себе навіть переправити, це не конфлікт, тому що Росія зробила та повномасштабне вторгнення на територію України, і це є повномасштабна війна, яка нищить Україну і українців, і ця вся інфраструктура, і потім ті всі кредити, які Україні понадавали. Ви собі просто уявіть, в якій проблемі зараз знаходиться Україна і українці, і скільки людей Україна вже втратила за кордоном, скільки життів вже втратила, скільки калік вже сталося. Тому Україна не може абсолютно просто піти на всі поступки, які її будуть говорити. Україна хоче теж отримати хоч щось в свій бік, щоб принаймні мати якісь гарантії, що Росія не буде на них нападати. Але слухати тільки це від Росії, це недостатньо. Україні потрібна якась підтримка, щоб вони знали, що мають хоч якусь спину в майбутньому. І Дональд Трамп заявив, що навіть те, що відбувається зараз в Сирії, це взагалі не є проблема американців, американці не хочуть туди лізти. І він сказав, що тільки як цей конфлікт завершиться, він буде працювати і надіятися, що все це зупиниться, то він не буде під'єднувати Сполучені Штати Америки абсолютно до всього в майбутньому. І він буде фокусуватися на своїй країні, на своїх людях. І що Китай теж треба включати в це все, щоб Китай допоміг зупинити цей страшний конфлікт, і щоб люди перестали вмирати, щоб не було проблем, і щоб саме головне був мир в світі. Цікаво, друзі, це все. Я хотів це підняти. Буду дуже радий почитати ваші коментарі, і мої товариші так само. Дякую вам, що дивитесь, дякую, що продовжуєте дивитися. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.